Можливо, буде когось цікавити такий автомобіль Chrysler Town Country дві тисячі тринадцятого року, три і шість V шість в повній комплектації, пригнаний з Америки. Був удар в цю частину. Знайду фото, то я поприкріплюю. Буду виставляти його на продаж, але зараз ще не він не повністю помитий, тому обзор зроблю трошки пізніше. Ну так, трошечки покажу, що тут у нас є. У повній комплектації підігрів руля, підігрів сидінь, клімат-контроль у нас на водія, на пасажира, позаду на пасажирів так само, три телевізори. Що іще тут є? Ну, автомат то ясно. Американці люблять автомати. Ну, якщо кому потрібно буде зробити повний е, обзор цього автомобіля, то я вже заїду на мийку, нормально попилісошу, поубираю в машині, вимию і тоді буду всі нюанси показувати, що по ній. Буду ще об'яву давати в Україні на O L X, на Авторія. А так, може, попробуємо через соцмережі продати цей автомобіль. По ціні, що я можу сказати, по ціні десь одинадцять з половиною тисяч доларів буде коштувати цей автомобіль. Так що кому, кому цікаво, а він сімимісний, хто знає. Ну так, в принципі, по автомобілю таких нюансів, оце тільки к удару в задню частину. Удар був. Ну, по ті нюанси по косметиці, то вже пізніше все покажу, познімаю.